Я рада вітати усіх, хто приєднався до нас на Дніпропетровському державному інтерв'ю «Актуально». Сьогодні у програмі мова піде про те, як і де отримати безоплатну правову допомогу. І я рада представити наших експертів у студії. Це Анна Мамедова, начальник відділу правової роботи, освіти та кодифікації Головного управління юстиції у Дніпропетровській області, та Віктор Килимник, юрист обласного відділення Міжнародної організації з прав людини. Рада вітати вас у нашій студії. Дякую за те, що знайшли час дати відповіді на запитання наших глядачів.
Доброго дня.
І перед тим, як розпочати нашу розмову, я пропоную переглянути соцопитування, яке підготували наші журналісти. Вони запитали у дніпропетровців, що ті знають про безоплатну правову допомогу. Подивимось, потім повернемось у студію.
Юридическая помощь должна быть бесплатной, хотя бы для незащищенных слоев, хотя бы. А где оказывают, не знаю.
Должна, конечно. Не все могут позволить себе платную юридическую консультацию. Я думаю, это, ну, будет так, как благотворительность какая-то.
Бесплатная юридическая помощь должна быть обязательно для людей, для всех.
Бесплатная юридическая помощь должна быть. Должна быть, во всяком случае, чтобы люди переступили этот барьер и понимали, есть специалисты. Потому что уровень культуры нашего народа, да, в плане там психологии, юриспруденции очень еще низкий. То есть люди не привыкли. Слово «суд» трусит, да, идти к психологу я нормальный, лучше на кухне поговорить. Поэтому думаю, что какой-то период времени должна быть.
А я пенсионерка, я ходила на юридическую помощь, узнавала, и мне очень девочки хорошо, толково все объяснили. Конечно, она нужна.
Если вдруг какая-то проблема возникает, то какой-то хотя бы первый шаг, может быть, государство и должно об этом позаботиться.
Бесплатная юридическая помощь, конечно, нужна. Я считаю, что процентов у нас 70 нуждаются, если не больше. Все остальные пусть платят.
Нужна, потому что для малоимущих вообще мы ничего не знаем очень многое сейчас по законам. Они разошлись с бывшими, так что нам нужна такая помощь.
Должна быть, наверное, для тех, кто малообеспечен, скажем так.
Ну, я думаю, что в наше время сейчас возможно и это.
Должна быть, конечно. Ну, потому что не все люди в состоянии оплатить, если нужна помощь. А если юридическая будет бесплатная, то почему бы и нет? Не воспользоваться этим.
Для незащищенных слоев населения, конечно, те люди, которые не могут оплатить какие-то услуги, которые помогут им в жизни, юридические услуги, я имею в виду, конечно, они должны быть оказаны.
Отже, ми повернулися у студію. Я нагадую, в інтерв'ю «Актуально» сьогодні ми обговорюємо тему надання безоплатної правової допомоги. Отже, Анно, ми з вами послухали коментарі дніпропетровців. Як на вашу думку, можливо, треба більше розширювати коло надання такої допомоги, чи треба ставати, аби громадяни ставали більш обізнані юридично?
Ви знаєте, Ірино, насправді безоплатна правова допомога наразі вона існує в Україні. І багато установ, як і Головне управління юстиції, так і інші державні установи, цю безоплатну правову допомогу вони надають. На жаль, на превеликий жаль, можливо, не всі громадяни знають про те, що така допомога існує. Але все ж таки всі органи зобов'язані надавати. І наразі, відповідно до чинного законодавства, органи надають таку допомогу.
Пане Вікторе, з такою метою створювалася і ваша громадська організація?
Да, такою ж самою метою. І ми допомагаємо людям.
Далі ми поговоримо про це більш детально, тому що багато хто звернувся до нашого відкритого мікрофону, аби поставити запитання гостям студії. Будь ласка, на екран.
Много лет назад, да, были бесплатные юридические консультации. Я сама обращалась, когда у меня возникал вопрос. Было, ну, это было очень давно. Поэтому как сейчас, я не знаю.
Отже, пані Анно, як ми пересвідчились, не знають люди про те, де знаходяться безоплатні юридичні консультації. Як, на вашу думку, треба більш інформаційно сприяти цьому питанню?
Так, а вже ж треба більш сприяти. Давайте так, попередньо зазначимо, що безоплатна правова допомога, вона надається наразі безпосередньо через мережу громадських приймалень з надання безоплатної правової допомоги. З боку представника органів юстиції безпосередньо Дніпровської області хочу зазначити, що на території області діють 68 таких громадських приймалень. І, як показує дані, близько 9 тисячам громадянам на території області безпосередньо працівниками органів юстиції вже у цьому році надано безоплатну правову допомогу. І з приводу інформування громадян про наявність таких консультацій, хочу зазначити, що на сайті Головного управління юстиції, територіальних управлінь юстиції, в засобах масової інформації, як відповідальний працівник органу юстиції, я вам кажу, що цю інформацію ми постійно висвітлюємо для громадян.
Можливо, потрібно, щоб і інші якісь установи, друковані засоби масової інформації, телебачення, радіо ще більш активніше робили цей крок. Але з нашого боку це робиться, ну, досить на високому рівні.
Зрозуміло, ваша думка. Зараз вислухаємо наступне запитання.
Должна быть, но где ее получить, без понятия.
Бесплатная юридическая помощь нужна, но, к сожалению, я не знаю, где ее получить.
Где можно ее получить, юридическую помощь?
Какая-то должна быть где-то информация для них, особенно пенсионеры, которые не пользуются интернетом, должна какая-то быть доступность к этой информации.
Я узнала по интернету. Сложно для пенсионера пользоваться интернетом.
Если возникнет необходимость юридической помощи, я не знаю, куда обращаться.
А якщо дозволите?
Так, будь ласка, є що додати, так, пані Анно?
Так, я хочу додати, що з приводу роботи цих громадських приймалень і не проінформованість населення про їх існування.
Це ви маєте на увазі при кожній державній установі такі приймальні?
Я маю на увазі безпосередньо наразі роботу громадських приймалень при органах юстиції Дніпропетровської області. Для довідки, на території області діє 31 управління юстиції. При кожному управлінні юстиції створена громадська приймальня. При кожній бібліотеці в районі територіальними та головними управліннями юстиції також створені ці громадські приймальні. Тобто, якщо особа, да, не маючи доступу до інтернету, вона не має можливості дізнатися про наявність такої допомоги, про наявність такої громадської приймальні. Інформування про це здійснюється і на стендах тих установ, і в бібліотеках, і в управліннях юстиції, і в органах виконавчої влади, і місцевого самоврядування. Вся ця інформація, вона висвітлюється. Можливо, все ж таки бачу, що, на жаль, не досить активно, але ця інформація є.
І хто шукає, той знайде, так?
Той шукає, хто знайде, 100%.
Пане Вікторе, ваша думка, з вашого досвіду, як ви розповсюджували інформацію про свою організацію, аби люди звертались за допомогою?
Ми писали в інтернеті, от, в Фейсбуці. І я хочу доповнити тому, що то, що оказання юридичної допомоги, це ще не все. Ми оказуємо юридичну допомогу, але коли йде питання для обращення в суд, то суд взимає госпошлину большие суми, от, типу 2000, і якщо подати в суд, людина повинна подати в суд, то вона повинна заплатити госпошлину, то саме менше 140 гривень 70 копійок. Звісно, розуміється, що людина не може заплатити такі гроші. А ми оказуємо все, ми роз'ясняємо їм, пишемо їм, все. А суди цього не розуміють, суди не приймають таких ісків до тих пор, поки не оплатиш Госпошлини. От.
Зрозуміло, це вже справа того, хто подає до суду, так?
А госпошлини це, да, а госпошлини це дуже великі суми. От я хочу навести примір. От у нас зараз я захищаю, наша організація захищає Корольову Любов Ніколаївну, от, яка вже 13 років йде судова тяжба. Це кримінальний вопрос, кримінальна справа. От, і до настоящого часу от, то пишемо апеляцію, то апеляція, виносить ухвали, от, щоб оплачувати пошлину. От, її, наприклад, її пенсіонерки, от, матері, одиночки, вона воспитувала дітей без батька. От, її вернули, значить, винесли ухвалу і запросили, щоб вона заплатила 2500 гривень.
Дуже важко, ви хочете сказати, так?
Да, дуже важко.
Людині з обмеженими статками добиватись справедливості.
Да.
Так, саме тому має бути така безкоштовна правова допомога.
Да.
Зокрема, цього стосується і наше наступне питання відкритого мікрофону. Будь ласка.
Бесплатно как бы сейчас вообще ничего, особенно юридическую квалифицированную помощь. То есть получить ее никакую совершенно не имеет смысла на это даже время тратить.
Раньше же были бесплатно, это сейчас мы привыкли, что надо за все платить. Понимаете? Везде за все надо платить. И думаем, что если мы заплатим, значит, это качественно. А бывает тоже, когда заплатишь, это некачественно.
Отже, будь ласка, пані Анно, чи якісна безоплатна правова допомога і який це обсяг послуг мається на увазі?
Давайте я вам розповім про те, що наразі відповідно до законодавства існує як безоплатна первинна, так і безоплатна вторинна права допомога. Хочу повернутися до того, що розказував наш гість, що стосується провадження у справі безпосередньо вже в суді. Це вже йде безоплатна вторинна права допомога. Наразі адвокати, які працюють в системі безоплатної вторинної правової допомоги, також надають цю і безкоштовно, насамперед саме тим людям, які не мають можливості оплатити послугу адвоката вже і представляти інтереси самого себе безпосередньо в суді.
Державні адвокати мається на увазі чи громадських організацій?
Державні адвокати. Це адвокати, які безпосередньо працюють в системі безоплатної вторинної правової допомоги, тобто які працюють за державні кошти. Вони є і приватні адвокати, вони займаються і приватною практикою, це не обмежує їх діяльність. Але вони також надають за рахунок коштів держави безоплатні правові послуги усім громадянам відповідно до законодавства.
Треба звернутися знову ж таки до управління юстиції.
Треба звернутися до Дніпропетровського обласного центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Але хочу зазначити, що наразі законодавством обмежено перелік осіб, суб'єктів, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу, на жаль. Але ж все ж таки кроки держави на удосконалення цієї системи, вони існують і вони йдуть дуже великими кроками. І що стосується якості тієї допомоги, з боку органів юстиції, ми як державна установа, це авжеж якісні послуги. Тобто там надає послуги вже досвідчений фахівець, юрист, який практик і працює в цій системі вже досить багато років. Що стосується з боку адвокатів, це також, я буду казати про наш регіон, включаючи той попит до адвокатських послуг наразі сьогодні, і ці масштаби, які надаються адвокатами ці послуги, і відсутність будь-яких там скарг щодо роботи установ юстиції, Дніпровського обласного центру надання безоплатної правової допомоги, це все свідчить про те, що якість правової допомоги, вона досить висока.
Черги є?
Черги є. До громадських приймалень головного управління юстиції територіальних черги є постійно.
Пане Вікторе, як у вас є черги ваших клієнтів, скажімо так, ті, хто потребує безоплатної правової допомоги? І все ж таки ваша думка стосовно того, що не всі адвокати можуть за державні гроші представляти інтереси у суді.
Да, є у нас очередь. Люди приходять, людей дуже багато, а у нас 8 чоловік. У нас в організації 3 юриста. От. І часто люди боліють. І буває, що очередь є. Ну, я ще хочу запевнити, тому що ви можете назвати, от, кому була оказана безплатна допомога зі сторони адвокатів державних?
Безпосередньо особу?
Назовіть. Да.
Ну, на жаль, я не володію такими даними, це і персональні дані першочергово.
Кому?
Але хочу зазначити, що статистика надання безоплатної правової допомоги безпосередньо на території регіону, вона одна з найвищих по Україні.
Ну, це статистика. Ну, а на факті не оказують безплатну допомогу адвокати.
Ну, я вважаю, що вам з цього питання безпосередньо...
Я знаю, я сталкиваюсь, я 35 років вже в цій системі, і я знаю, що рідко, навіть якщо обратитися, от пенсіонери є, інваліди, які мало забезпечені, от, і їм відказують, їм відказують.
Ви як юрист, як фахівець, дозвольте, будь ласка, Ірина, як фахівець розумієте, що наразі ця допомога надається по кримінальним провадженням та адміністративним.
Да, я понимаю.
І, на жаль, по цивільним справам, як ви кажете, що пенсіонер, да, Я дуже сумніваюся, що у пенсіонера буде питання, що стосується безпосередньо кримінального провадження. Тому особа пенсійного віку вже вона не буде отримувати наразі цю допомогу. Але відповідно до законодавства, вже з 15 липня наступного року ця допомога буде надаватися і по цивільним справам. Тобто це те, що я і зазначала, що досконало.
Тобто законодавство вдосконалюється, і це треба доносити до населення, безпосередньо інформувати, так?
Так, що ми наразі зараз з вами і робимо.
Так, будь ласка, ще одне відеозапитання маємо від відкритого мікрофону. Будь ласка, на екран.
Это финансировать, то есть за счет чего? Если есть деньги на это в бюджете, если они могут быть предусмотрены, то, конечно. Если такая помощь кому-то нужна, то они, конечно, должны быть об этом информированы каким-то образом.
Отже, щодо фінансування, будь ласка, пане Вікторе, як фінансується ваша організація?
Ми не фінансуємося. Ми самі за свої гроші. От я получаю пенсію, от, другие там тоже пенсію. А вот наш руководитель, вона ні пенсії, ні роботи не має. От ми за свої кошти. Ніхто нас не фінансує. Потрібно було поїхати в Кіровоградську область по жалобі заключеного, от, в Олександрію. Ми їздили туди самі за свої гроші.
Зрозуміло, пані Анно, чи передбачає
У Жовті Води поїхати, ми за свої гроші. В Кривий Ріг поїхати, ми за свої гроші. Ніхто нас не фінансує.
законодавство фінансування ось таких громадських організацій і хто фінансує, зокрема, безоплатну державну правову допомогу?
Фінансування безоплатної державної правової допомоги, якщо ми зараз з вами говоримо безпосередньо адвокатської допомоги, фінансується за державні кошти. Тобто особа, якій надається відповідно до законодавства адвокат по справі, він жодних своїх коштів не витрачає. Все це відшкодовує держава вже безпосередньо адвокатові. І як свідчить практика і вже робота Центру з надання безоплатної правової допомоги, адвокатам ці кошти відшкодовуються. Тобто вони отримують від держави ці збитки, які вони за свою працю вони отримують кошти.
Чи достатньо надається цих коштів, чи, можливо, треба збільшувати обсяги?
Наразі вже підвищено навіть оплату праці адвокатів відповідним нормативним правовим актом від поточного року. Тобто держава, бачучи з боку законодавства, вона розуміє необхідність цієї роботи. І тим самим вона вдосконалює і на русском языке, да, поощряє безпосередньо працю адвоката.
Що ви порекомендували ось таким громадським організаціям, які займаються теж юридичними безоплатними консультаціями?
Ви знаєте, зі свого боку хочу додати, що вам, мабуть, з вашого бажання необхідно звертатися і до державних установ, і співпрацювати безпосередньо з ними. І я чому спитала у вас на На початку програми, чи співпрацюєте ви з іншими громадськими організаціями.
Звертались.
Ця співпраця і ця практика, я зі свого особистого досвіду вам кажу, що вона дуже впливова і реальна. І співпраці з громадськими організаціями, які фінансуються, і з громадськими організаціями, і з державними установами, як і з головним управлінням юстиції, так і з іншими державними установами. І тоді і попит до вас, і ваше фінансування, воно буде наявним і буде реальним.
Ваша співпраця з владою теж простежується яким чином? Співпраця вашої організації, як це відбувається?
Да, со всіми. Ми позаключали договори із обласною прокуратурою, з районними прокуратурами міста Дніпропетровська, Орджонікідзевській, по всій області, от, СБУ, ми со всіми співпрацюємо. От.
Так, будь ласка, у нас хвилина залишається до ефіру. Буквально конкретні приклади, пані Анно, з вашого боку, конкретні приклади надання безплатної державної правової допомоги. Який обсяг?
Як я казала, що от статистика надання безоплатної правової допомоги наразі органами юстиції – це близько 9 тисяч осіб, які приходять у прийомні години, отримують цю допомогу, залишаються задоволені. Різні категорії населення, різні питання, які не стосуються діяльності органів юстиції. Але ми завжди допомагаємо, і якщо це не наша компетенція, то направляємо осіб до відповідних органів.
Пане Вікторе, ваша організація, які конкретні приклади?
От конкретні приклади. Ми проводимо захист теж в судах. Ми багато людей восстановили на роботі. Це по Придніпровській залізниці. Був восстановлений три працівника міліції. От. По Жовтневому району пенсіонери, которым не виплачували пенсію, доплату.
Такі гостро соціальні питання, так?
Да, гостро.
Наша розмова вже добігає завершення. Я думаю, буде можливість ще продовжити потім її.
На вулиці, секундочку.
Добре, я вам дякую за те, що прийшли, дякую за те, що були з нами, дали відповіді на всі наші запитання. Вам, друзі, я дякую за увагу. Це було інтерв'ю «Актуально». На все добре.